Тлустий четвер – це традиційний польський святковий день, що припадає на останній четвер перед Великим постом. У 2025 році він буде 27 лютого. Це аналог Масниці в Україні або жирного вівторка у західних країнах. Тлустий четвер має коріння в католицьких традиціях і пов'язаний із підготовкою до Великого посту. Колись у цей день люди намагалися наїстися досхочу перед обмеженнями в їжі. Звідси й назва «тлустий», «жирний», адже головною особливістю свята є калорійна та ситна їжа.
Головні традиції – це поїдання пончиків, основна традиція свята. Польські пончики – це круглі булочки, смажені у фритюрі, найчастіше з трояндовим або сливовим варенням всередині, посипані пудрою або вкриті глазур'ю. Фаворки або хрустики – легкі смажені смужки тіста, посипані цукровою пудрою. Робочі перерви на солодке. У цей день у Польщі на роботі часто влаштовують почастунки, де кожен їсть пончики. Повір'я. Вважається, що тлустий четвер не з'їсти хоча б один пончик, то весь рік буде нещасливим. У цей день у Польщі з'їдають понад 100 мільйонів пончиків. Це приблизно 2,5-3 штуки на кожного жителя. Найпопулярніші начинки – традиційне трояндове варення, але є також ванільний крем, шоколад, карамель і навіть алкогольні версії. Деякі кондитерські щороку експериментують з новими смаками та незвичайними видами пончиків. Найдорожчий пончик у Польщі колись містив золотий лист і лікер за 1000 злотих. Зараз це свято не є офіційним вихідним, але воно дуже популярне. Черги до пекарні у цей день можуть бути величезними, а супермаркети продають готові пончики по акціях. Навіть ті, хто стежить за фігурою, дозволяють собі з'їсти хоча б один пончик. Тлустий четвер має дуже давнє коріння, що сягає середньовіччя. Його традиції формувалися ще за часів язичництва, коли святкували прихід весни ситною та жирною їжею. Перша письмова згадка про це свято в Польщі датується XVI століттям. У ті часи люди не їли лише солодкі пончики, а й жирне м'ясо, сало та навіть запивали це все горілкою. Вважалося, що це приносить удачу. Сучасний вигляд тлустий четвер набув у XVIII-XIX століттях, коли пекарі почали виготовляти солодкі пончики з дріжджового тіста, смажені у фритюрі. Цікавим є те, що середньовічні пончики були не солодкими, у них додавали сало, м'ясо та спеції. Лише у XVIII столітті з'явилися знайомі нам солодкі пончики. Ідеальний пончик повинен мати обруч, світлу смужку посередині. Це означає, що тісто добре піднялося та рівномірно просмажилося. Найбільший пончик у Польщі виготовили у 2018 році у Вроцлаві. Він важив 3,5 кг. У кондитерській у Варшаві щороку продають понад 30 тисяч пончиків лише за один тлустий четвер. Фаворки мають французьке коріння. Вважається, що їхній рецепт принесли польські королі після подорожей до Франції. Щороку у Польщі у тлустий четвер з'їдають понад 100 мільйонів пончиків. Якщо покласти їх у ряд, вийде ланцюжок довжиною близько 24 тисяч кілометрів. Це більше, ніж довжина екватора. Середній польський пончик важить 70-90 грамів, містить 350-400 кілокалорій, містить 20-25 грамів жиру.
Якщо з'їсти 3 пончики, це приблизно 1200 кілокалорій, тобто половина денної норми калорій для жінки. Щоб спалити один пончик, потрібно 50 хвилин бігу або 1,5 години швидкої ходьби, або 1,5 години йоги. А ви плануєте їсти пончики цього року чи будете боротися зі спокусою?
А що ви знаєте про це свято? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте поставити ваш лайк, підписатися на канал. Бережіть собі рецепт. Сподіваюся, що була для вас корисною. Всім до нових зустрічей і па-па!